Літо 2024 року стало трагічним для Білгород-Дністровського району через зростання кількості випадків утоплень на водоймах. Незважаючи на численні попередження та заклики до обережності, купання в необладнаних та небезпечних місцях, на жаль, стало причиною трагічних інцидентів. Станом на 31 липня в Одеській області загинуло 25 осіб, з яких одна дитина. Три особи зникли безвісти на водоймах. Про це повідомив начальник Білгород-Дністровського районного управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Одеської області, полковник служби цивільного захисту Олександр Чуханенко.
Тільки за останній тиждень на території нашого району, на жаль, трапилось два випадки з потопельниками на воді. Один випадок це був в Чорному морі, інший випадок це був ставок, село Розівка, Кулевчанська громада. На жаль, на території району не визначено жодного місця для купання. Не узбережжя Чорного моря, не Дністровський лиман. Жодне з водоймищ на території не передбачено для безпечного купання. Я розумію, що зараз на вулиці дуже спекотна погода, що багато людей з дітьми їдуть на берег моря відпочивати. Особливо це стосується село Курортне, особливо це стосується Лебедівка, Затока. Особливо в вихідні дні ми можемо там побачити сотні людей. Однак, що ми хочемо довести до людей? В разі якоїсь надзвичайної ситуації, якщо вас буде уносити на матрасі або там на якому-то кругу, зрозумійте одне, вас ніхто не врятує, тому що на березі моря немає жодного рятувального посту, немає жодного прокатного пункту, таке, як було до війни, наприклад, як здача в оренду катамаранів, скутерів, бананів і так далі. Тобто вас взагалі ніхто не зможе врятувати. Нашим співробітникам заборонено перебувати на узбережжі Чорного моря, тому що всі ми знаємо, що пляжі на узбережжі Чорного моря заміновані. Заборонено виходити в море, заборонена навігація, тому що під час військового стану це пряме порушення законодавства. Заборонено перебувати на узбережжі Чорного моря та на інших водоймах. Є таке прислів'я, що рятування потопельника – це справа самого потопельника. На жаль, зараз воно так і є. Ніхто не зможе просто вийти в море і врятувати або вас, або ваших рідних, близьких дітей, якщо, не дай Боже, з вами щось трапиться. Під час підходу до моря кожен з вас може бачити здорові надписи, плакати, які забороняють купатися, які інформують, що територія замінована, що плавають міни. Тобто це все люди, йдучи до моря, вони це все бачать, вони це все читають, однак вони на це не звертають ніякої уваги. Також хочемо попередити, що в таких місцях, як село Курортне, як село Лебедівка, знаходяться вкрай небезпечні обриви. І коли йдуть дуже проливні дощі, дуже часто просто йде зсув ґрунту. У нас неодноразово вже виїжджали наші співробітники на пошук людей, дітей в результаті обвалу цих ґрунтів. Тому також ми вас попереджаємо, що ці ділянки є вкрай небезпечними.
Серед основних причин утоплень можна виділити відсутність плавальних навичок, переоцінку власних можливостей та недотримання правил безпеки на воді. Велику роль також відіграють вживання алкогольних напоїв під час купання, що часто призводить до втрати координації та обачності. Особливо вразливою групою виявляються молоді люди та підлітки, які часто ігнорують заборони на купання у небезпечних місцях або намагаються здійснювати ризиковані стрибки з висоти у воду. На жаль, такі дії часто закінчуються трагічно. Рятувальні служби закликають всіх громадян бути обережними під час відпочинку на воді та пам'ятати, що в країні триває воєнний стан. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.